ЄС планує ухвалити сімнадцятий пакет санкцій проти Росії двадцятого травня на засіданні Ради із закордонних справ. Про це заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас у Варшаві на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським після дводенної неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Каллас не уточнила, що саме передбачатиме нові санкції, бо вони ще остаточно не погоджені, але додала, що там багато усього.
And I think uh, um, in order for Russia to want peace, we have to put more pressure, and sanctions is one of the tools.
Я вважаю, що для того, щоб Росія захотіла миру, ми повинні посилити тиск, а санкції – це один із таких інструментів.
Well, I'll say one sentence.
Я скажу лише одне: якщо росіяни так прагнуть зняти санкції, значить, вони справді кусаються.
Since the, uh, since the Russians are so keen to uh, lift the sanctions, they must be biting.
Всі, хто по-справжньому підтримує мир, не можуть стояти пліч-опліч з Путіним, який розпочав цю повномасштабну агресивну війну в Україні. Повинні бути вони сьогодні в Україні, а не в Москві. Про це напередодні у Варшаві заявила головна дипломатка Кая Каллас. За її словами, Європейський Союз має надалі підтримувати Україну, щоб вона могла себе захищати. Відтак висока представниця ЄС анонсувала виділення мільярду євро для оборонної промисловості України, назвавши це важливим сигналом для Києва.
So if uh, you want to have concrete uh, name of the initiative that this one billion goes, then it's the Danish initiative, because it's the defense industry uh, um, initiative.
Якщо ви хочете знати конкретну назву ініціативи, на яку піде цей мільярд, то це данська, адже йдеться про ініціативу у сфері оборонної промисловості. Вона справді має на меті підтримати українську оборонну промисловість.
Uh, so to, to really uh, support the Ukraine's defense industry.
Ми плануємо надати кошти від різних країн-членів на оборонну промисловість.
So uh, we are going to make it. We will also tomorrow um, uh, give uh, the final political endorsement to uh, establishment of uh, war crimes uh, tribunal, uh, crimes of aggression.
Це окрема ініціатива від тієї, що стосується боєприпасів, на якою ми все ще працюємо і також збираємося підтримати. Ми також дамо остаточне політичне схвалення створенню трибуналу щодо воєнних злочинів, злочинів агресії.
There will be no impunity.
Не буде безкарності, буде відповідальність за скоєні злочини, в тому числі і для тих, хто дійсно розв'язав цю війну.
There will be accountability for the crimes committed. Also, those who have uh, really um, started. Uh,